Всім доброго вечора. Давайте подивимося, що чекає надалі вас у ваших стосунках. Як будуть розвиватися далі ваші стосунки? Ну да, такий вопрос буде, як будуть розвиватися далі ваші стосунки. Давайте подивимось. Так, його сигніфікація. Знаєте, він як то втратив якусь цікавість, якийсь інтерес. Це на зараз. Що зараз происходить? Він втрачає інтерес до чого? Він приймає рішення. І рішення досить важливе. Він обдумує. А, одночасно, одразу можу сказати, ви йому подобаєтесь, але він не знає, як бути далі, як, яке рішення все ж таки прийняти. І, знаєте, він вам напише, або позвонить, або напише, і якусь звістку вам все ж таки дасть. І що? Імператриця, ну, знаєте, ви йому сильно подобаєтесь, дуже сильно. Ви йому, знаєте, ви для його імператриця, та жінка, яка от для нього все. А він буде якісь дії предприймати. А які це будуть дії? А, він хоче поставити крапку. Він хоче а, все ж таки поставити крапку. На чому? На чому ти хочеш поставити крапку? На якоїсь скритості, те, що було скрито, можливо, воно стає для його вже розуміє він, починає понімати, відкриваються очі, він хоче поставити крапку. Ще на чому ти хочеш поставити крапку? А перестать уже бути в подвешенном состоянии, знаєте, якби перестать уже висіть, перестать бути в неопределенности, цю неопределенность він хоче прибрати. Так, він приймає рішення, він хоче прийняти рішення. Угу. Ну, це його така сигніфікація. А ну що ще? А, імператор, він відчуває в собі сили, змоги, він, знаєте, він відчуває в собі, що він може контролювати всю ситуацію, він може брати відповідальність на себе за ваші стосунки, вообще за життя. Він починає від, знаєте, відчувати в собі цю силу імператора.
От якщо ви для його імператриця випадаєте, він себе відчуває імператором. Добре, давайте подивимось, що ж чекає вас у ваших стосунках. Що ж чекає вас у ваших стосунках далі? Що ж вас чекає, що буде у ваших стосунках надалі? Ну, дивіться, перш за все буде трошки важкувато. Важкувато проходить якийсь отрізок времени, це буде, знаєте, поки ви до чогось прийдете, тому що, ну, прийдеться багато яких питань вирішити, багато а, що зробити для того, щоб уже встало все на свої міста. А, ну, досить великий а, шлях прийдеться пройти до цього. А, хоча я вам скажу, що для багатьох, можливо, це проіграється, що він буде жити на вашій території, він може до вас прийти, а, він може, ну, опять же, прийде з якимсь своїм багажом. Знаєте, от дивіться, яка карта, якщо отак видно. А, бачите, людина несе на собі двері в дім, куди вона направляється. А тут її чекає жінка з дитиною. Ну, тобто, для багатьох може так проігратися, що він прийде зі своїм всім багажем. От все, що в нього є, він возьме в свої руки і прийде до вас. Далі, що ще чекає вас на ваші, у ваших стосунках? По десятки мечів, якщо у вас були якісь розриви, невирішені питання, якщо у вас була якась напружена ситуація, вона в кінечному ітогі розрішиться, вона вирішиться, і це вже кінець складнощів всіх, кінець складної ситуації. Ви відчуєте полегшення, і причому воно буде е, бистре, ну, як скоре таке, да, е, воно, ви прям його відчуєте на собі. Так, полегшення прийде. Що ще е, е, чекає вас у ваших стосунках?
Дивіться, тут потрібно буде все ж таки робити вибір, і прийдеться зробити так вибір, щоб воно, знаєте, урівноважить всю ситуацію, щоб ця ситуація не була десь пере, переважала в якось, в якомусь аспекті вашої, ваших стосунків. Десь дуже чогось багато, а чогось не вистачає, знаєте, то там вистачає весел, веселі, там все нормально, стосунки такі гарні, а от откровення якогось, можливо, не вистачає, знаєте, і оце потрібно буде уравняти, урівноважити оце все. Що ще? А, ну і по магу, знаєте, тут е, е, очікує вас дуже багато здійснення ваших планів. От е, все, що ви там собі плануєте, ви, в принципі, е, що ви сплануєте разом, отак от буде правильно, е, те, що ви будете планувати разом, все це буде, і причому з легкостю вам буде даватися. Ще що? Також тут прийдеться порозмислити над тим, як ви будете надалі собі спілкуватись, як ви будете довіряти друг другу. Прийдеться, можливо, тут, можливо, щось ще по роботі випадає. Тут не тільки, знаєте, тут карта роботи, в принципі, то. І це говорить про те, що ви будете в пошуку роботи, або будете багато працювати, будете напружувати свій мозок, мислі, тобто вирішувати якісь питання, такі досить важливі питання будете вирішувати далі у своїх стосунках. Що ще? Рыцарь кубков, признание в любви, признання в тому, що ви подобаєтесь. Ну, тут така гарна, дуже гарна карта, і він спішить до вас, він спішить вам сказати, що він вас любить, він спішить, це хоче вам сказати, що ви для його все його життя. Ще що?
Ну, і рицарь Пентаклі, я тобі пропоную стабільність, я хочу тобі запропонувати якусь стабільність, я тобі хочу предложити щось, щось в цьому житті, або, можливо, жити разом. Це теж так може програтися по пентаклям, але це на потім. Перш за все будуть тут признання в любві. Далі вже це буде предложення, там, можливо, і руки, і серця, і, знаєте, такі моменти. Що ще? Сила – це впевненість. Ваші стосунки будуть набирати все сильніші і сильніші відчуття, і воно буде, знаєте, вам обом подобатись, ви будете оба, оби, оба будете знаходитися в такому стані, що ви будете відчувати внутрішню силу. Ну, тобто ваші стосунки, вони будуть один одного наповнювати. Ну, це дуже добра карта, сила і впевненість. Колісниця – це ваш життєвий шлях. Знаєте, вам, можливо, у вас буде десь подорож, можливо, ви зберетесь в якусь подорож, можливо, ви будете переїжджати з одного міста у друге. І, ну, тут теж так може проігратися, у багатьох проігратися, що це буде подорож. А, можливо, це буде весільна подорож, <laughs> теж так може бути. Ну, карти общий розклад, тому говорять. Ну, всі карти оці, що випадають, це все говорить про те, що тут стосунки, вони повинні були бути. Це судьбоносні стосунки. Ви йому дані судьбою, він вас бачить імператрицею, сразу ви йому випали як імператриця. Він уже не бачить вас як королеву, розумієте, тільки для любовних отношень, для любовних зв'язів він вас вже бачить жінку, імператрицю. І себе відчуває імператором. Ну, це теж важливо. Так, давайте останню карту я вибираю. Ще що вас чекає у ваших стосунках. А, тройка мечей, прийняття рішення. А, знаєте, тут а, прийняття рішення, воно буде рішення складне, але його прийдеться прийняти. І, знаєте, щоб не нашкодити нікому, тут треба подумати, що, як потрібно зробити, що оставить позаду, а з чим ти остаєшся.
І прийняття рішення. Ну, ось завершуємо ми розклад наш на тому, що прийде прийняття рішення. Тут багато подій, розумієте, тут і ситуації, які були болячі, вони закінчаться, і прийде спокій, і, і знаєте, викон, виповнення всіх ваших бажань, там, ну, тут багато чого, ви будете щасливі. І, але я вам скажу, що все ж таки <laughs> ви, ти відчула це щастя, ти відчула цей спокій, ти відчула ці всі емоції, пройшла через них, і наприкінці тобі прийдеться прийняти рішення. Ну, якщо він буде вам пропонувати руку і серце, вам прийдеться прийняти рішення. Ось такий у нас розклад получився. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, буду рада.